Даша Немтинова опинилася на лікарнярному ліжку травматологічного відділення після побиття однолітками. Інцидент стався ввечері 2 квітня в гуртожитку слав'янського хіміко-механічного технікуму. Я выходила с туалета, и мне кинули бычок в голову. Я, ну, я не знала, что это бычок. Я почувствовала, что что-то в голову ударилось. Это Катя Сыроватская и Карина стоят курят. А, ну, та Лолита Капыленко стоит, смеется. Я его подняла, ну, сказала, ты его сейчас съешь. Хотела ну, только кидать в, ну, в нее этот бычок. Они мне кинули этой ножкой, планкой от стулки. Потом Талалита Лолита схватила за волосы, Арина ударила ногой в спину, я упала. Они ударили, у меня сильно большая гематома зеленая, тут была в области виска, и у меня посрывали все ногти, у меня кровь, вот так все по руки текло. Мешканка гуртожитку Людмила стала свідком бійки між дівчатами. Каже, на власні очі бачила, як троє били ногами лежачу Дашу. З дівчинкою слишком грохот, слиж вибіжали на грохот якийсь, та Даша лежить на полу, піши з волос, ну вони там друг з другом, как-то з лолитою. І ще і и... останні дві дівочки били її ногами. Ми ж, звісно, перепугались. Це все ну как би. Бы... Віді такої не бачила ніколи, ми перепугалі сильно. Мама постраждалої дівчини, кинула всі справи і приїхала до Слов'янська з Добропільського району. Каже, мала розмову з кривдницями і їхніми батьками, які во всьому звинувачують саму постраждалу. Тетяна Сергіївна шокована тим, що сталося, і боїться за свою дитину. Дежурний врач сказав, що такі, та шуніс тресиння головного мозга, ушиби, шиби, позвонка та і у шиби на ногах і та что мы її ложим в травматологию. Я в нее задала вопрос, Катя, почему ты збила мою дочь на каком основании? За что ты? Ты можешь мне ответить как мамі? Она сказала, я признаю свою ошибку. Я не хотіла відбити вашу дочь. Я була злая на другою дівчинку, хотіла її наказати, але повернулася ваша доча, та вийшла звичайно. Чи матимуть отримані Дашею травми наслідки для здоров'я ми намагалися дізнатися у Михайла Шевченка, травматолога, який займається лікуванням дівчини. Втім, наші питання так і залишилися без відповіді. По поводу состояния, будете общаться з розстрілом. Можете знімати общаться з дочерью, з мамою. А полічення діагнозу я з вами общаться не буду. Поетичним зображенням. Я не можу розпространятися травми події. Ви посторонні люди. Наразі цією справою займається кримінальна міліція у справах неповнолітніх. Чи буде порушена кримінальна справа, дізнаємось згодом. Телеканал С Плюс слідкуватиме за подальшим розвитком подій.